Проведеного моніторингу були піддані такому аналізу 6 центрів надання адміністративних послуг, це в обласних центрах. Це Хмельницький, Тернопільський, Волинський, Луцькій міській раді, Івано-Франківський, Львівський і Рівненський. Фактично, територіально 6 з 8 цих обласних чи областей, чи обласних центрів, які можна умовно віднести до Західної України. І, власне, основні сфери моніторингу, чого стосувалися цей моніторинг, це в першу чергу вибір і підготовка приміщення. На даному початковому етапі це, напевно, найважливіший момент. Друге – це розробка тих необхідних документів, які вимагає закон, їх затвердження, щоб почати працювати згідно них. Третє, теж важливо, відбір і затвердження персоналу ЦНАП згідно закону, як це вимагає закон з 1 січня 2014 року. Ну і навчання персоналу на перспективу як розвиток його компетентності. Якщо порівняння говорити про приміщення в тих шести підданих моніторингу ЦНАПах, то в чотирьох з них на даний час приміщення можна вважати адекватним. І, власне, в двох таке приміщення не зовсім відповідає вимогам і потребам центру надання адмінпослуг. В одному місті, зокрема у Львові, проводиться ремонт. Є надія, що приміщення після ремонту стане більш придатним, адекватним, а приміщення в місті Рівному ще поки що нема адекватного приміщення, воно в стадії пошуку і підготовки до ремонту. Власне, чому я акцентую увагу на приміщення? Бо в першу чергу там будуть зосереджені оті основні сервіси, які візуально бачить громадянин, коли він звертається за отриманням тої чи іншої послуги. Це і добра рецепція, на якій Представники, адміністратори ЦНАПу дають достатньо якісну інформацію. Це і система керування чергою, яка би мала регулювати чергу і спрощувати в певному сенсі очікування і доступ до конкретного адміністратора, щоб здати документи. Це і система електронного документообігу, власне, в тих містах, де є адекватне приміщення, вона або розпочинає роботу, або вже є впроваджена. І, власне, інші сервіси для громадян і зони очікування, де можна почекати, якщо є потреба перед отриманням послуги, і отримати супутні послуги. І, власне, саме оці основні офіси, приміщення ЦНАПів, вони створюють оту загальну таку атмосферу певного сервісу. Друге, що важливо було і при моніторингу піддавалося аналізу, це, власне, документи, які необхідні для роботи цих ЦНАПів. І, можна сказати, серед тих документів є пріоритетний документ, це, звичайно, перелік тих послуг, які надаються в конкретному ЦНАПі. З точки зору, напевно, і більшості ЦНАПів не тільки Західної України, але й всієї України, цей перелік, звичайно, бажає бути покращеним, бо він на даний момент не є тим адекватним переліком послуг і не є тим переліком і такими послугами, за якими громадяни би мали звертатися, але, напевно, це не стільки проблема цих ЦНАПів, як проблема загальнодержавна, бо досі немає очікуваної постанови Кабінету міністрів про послуги центральних органів виконавчої влади, які мали бути обов'язково представлені в ЦНАПах, і, напевно, це в певному сенсі стримувало ту адекватність переліку, скажімо так. Положення і регламент затверджували в містах, які були піддані шести підданих моніторингу вчасно. Певне непорозуміння чи певна невідповідність є щодо інформаційних технологічних карток в частині тій, що Дозвільні органи, які представлені, власне, теж в ЦНАПі і дозвільні центри як складові центрів надання адмінпослуг, достатньо по-своєму трактують закон про адміністративні послуги і вважаючи, що для них першочерговим є виконання закону про дозвільну систему і створює певну таку, скажімо, правову колізію в тій частині, і дуже багато центрів не формують інформаційні технологічні картки на дозвільні послуги, вважаючи це на даний момент непотрібним. І є отака, я думаю, ситуація, вона є в загальному по Україні, наскільки я знаю. Тут, напевно, треба у відповідність привести закон про дозвільну систему і до закону про адміністративні послуги, або навпаки припинити його чинну дію. Ну і третє, щодо персоналу, відбір і затвердження адміністраторів ЦНАП. На цю систему всі повинні були перейти з січня 2014 року. Ну, тих шести підданих моніторингу ЦНАПів, фактично половина можуть ствердно сказати, підтвердити це, що в них працюють тільки адміністратори, а в другій половині, в трьох, тобто містах, ще залишалася така змішана, я би сказав, система, що не повністю затверджено повний склад адміністраторів, були ще представники, але я думаю, що за якийсь період часу вони цю проблему вирішать. Ну і що дуже важливо на перспективу, і деякі з підданих моніторингу міста, в принципі, розуміють це потреба в навчанні персоналу як розвитку якості самих адміністративних послуг через підвищення компетентності персоналу. На жаль, державної підтримки в цьому питанні немає, не розроблено якихось конкретних програм, переважно все поки що відбувається на рівні якихось реалізації грантових програм, але питання, напевно, є досить актуальне і необхідно на нього звернути увагу. Ну, ось так в загальному те, що стосується обласних центрів Західної України, в принципі, рейтинг їх десь розставлений, якщо для журналістів цікаво і можна до нього звернутися. Я хочу ще раз сказати, це, на мою думку, таке, напевно, перше все-таки щодо ЦНАПів загальноукраїнське обстеження. Ясно, що тут присутній певний суб'єктивізм в оцінці як конкретних експертів, які по-своєму бачать і аналізують реальний стан речей, так і, можливо, і в нашій методиці є якісь потреба вдосконалення, але я думаю, що це є хороший початок для того, щоб розуміти, що діється в нас на обласному рівні, принаймні з центрами надання адмінпослуг. Дякую.
Дякую.